Сторони Волноваха, Маріуполь, Гранітне, Широкіно, в ту сторону це Христинка у нас їздила. Вона зараз розкаже по своїй, і далі Богдан розкаже по, по більшій поїздці, по, по іншій поїздці, яка була Луганська і також Донецька частина області. Тобто, ну, отак приблизно трошки будемо говорити.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава.
Е, Як вже Тарас сказав, ми намагаємося е, організовувати наші поїздки максимум е, якось так, щоб всім от, довести те, що їм потрібно. Е, Стараємося не робити того, аби там, наприклад, щось малесеньке треба, там дуже малесеньке, і ми вже там летимо відвести. Але коли в нас є е, можливість і ми їдемо в, по напрямках, ми по всіх напрямках їздимо, то ми намагаємося як, ну, максимально зібрати е, кількість передач, які потрібні в тих напрямках, і максимально доставити нашим бійцям, нашим хлопцям е, від їхніх рідних, від нас. Бо, е, як зазвичай, батьки інколи готують передачки, але ми їх доукомплектовуємо.